У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Волинь розриває від болю. Повідомили про загибель 7 захисників. У Рожищі смертельна пожежа. У вогні загинули двоє чоловіків. Шокуючі деталі потужних обстрілів кількох областей України. Є загиблі і поранені. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 23 травня. У студії працює Ангеліна Гущина. Далі розповім більше. Розпочинаємо наш випуск з волинських новин, на жаль, трагічних. 19 травня на Донеччині загинув 35-річний лучанин, герой Денис Угоров, 1988 року народження. Захисник був призваний на військову службу на посаду командира кулеметного відділення. Молодший сержант загинув 19 травня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Григорівка Донецької області. Окрім того, не стало ще одного волинянина Олега Скорупського, мешканець села Озерце Луцької громади. Чоловік 1969 року народження був призваний на військову службу на посаду механіка відділення технічного обслуговування автомобільної техніки. Рядовий Олег Скорупський помер 17 травня 2024 року в результаті отриманих поранень у військово-медичному клінічному центрі північного регіону міста Харків. Від рук окупантів загинув ще один мужній воїн з Волині Дмитро Чижевич, 1983 року народження. Солдат 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади Дмитро Чижевич загинув при виконанні бойового завдання 11 травня 2024 року в районі населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Донецької області. Також, захищаючи Україну від російських окупантів, на полі бою загинув захисник з Волині Павло Лукашук із Забродівської громади. Герой загинув 21 травня на полі бою. Він був старшим сапером, молодшим сержантом. Окрім того, 18 травня в Харківській області загинув житель Нововолинська. Захисник Юрій Степанченко був 1980 року народження і захищав рідну землю до останнього свого подиху. Війна забрала життя ще одного захисника з Волині. Так у війні з російською навалою загинув житель Старої Вижівки Андрій Демчук. Він вирішив стати на захист нашої держави задля світлого майбутнього усіх нас. Також на фронті загинув герой з Волині Анатолій Абрамович. Солдат 1988 року народження, житель села Люб'язь, загинув 21 травня 2024 року під час виконання бойового завдання на території Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана нашим воїнам.
У місті Рожище на Волині сталася моторошна трагедія. На вулиці Волонтерській горів житловий будинок. Про це сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» повідомила провідна фахівчиня Держслужби з надзвичайних ситуацій області Віта Лукашевич. Відомо, що під час гасіння пожежі рятувальниками було виявлено двох загиблих людей. Наразі причини пожежі невідомі. У Луцьку спалахнув скандал у маленькій школі «Розумник». Там одна з вчительок буквально обізвала хлопчика і принижувала його. Цей вчинок зняла на відео одна з лучанок. Як коментують такий вчинок своєї працівниці у школі і як її покарали, дивіться далі в нашому сюжеті.
Ти не мужчина, ти тряпка. Саме такі слова у луцькій школі «Розумник», де навчають дітей дошкільного віку, вчителька сказала маленькому хлопчику. Скандал буквально шокував мережу. Допис, який опублікувала лучанка Анна Срібна, набрав чималого резонансу. На опублікованому відео чітко чути, як педагогиня буквально обзиває хлопчика.
Захар, чого ти не пишеш? Я з ким говорю? Ти що, знущаєшся з мене? Ти мені обіцяв, для чого це все робити, говорити? Ти не мужчина, ти тряпка. Ти тряпка, ти не відповідаєш за свої обіцянки, значить все, ти нічого не вартий.
На іншому відео вчителька продовжує дозволяти собі відверті знущання над малечею.
Твоє слово не варте нічого, розумієш? Ти нічого не робиш, значить твоє слово нічого не варте, ти не мужчина.
Ображання і приниження тривали й тривали. Далі жінка й взагалі зачепила зовнішність дитини.
Ти що, тебе не чуєш?
Лучанка Анна Срібна у своєму пості пояснила, звідки дізналась про такий вчинок працівників маленької школи «Розумник». Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили навідатися у школу «Розумник», аби особисто поспілкуватися з педагогинею і дізнатися, чому ж вона вирішила обізвати дитину. Та, на жаль, потрапити всередину нам не вдалося, бо ж двері зачинені. Тож ми спробували зв'язатися з адміністрацією школи по телефону.
Чи могли б поспілкуватися з адміністрацією з кимось? Зрозуміло, а коли буде відчинено? Зрозуміло, а в зв'язку з чим зачинено? А тобто це саме через ту ситуацію?
Згодом адміністрація маленької школи «Розумник» все ж розповіла деталі скандалу. Кажуть, вчительку, яка обзивала хлопчика, вже нібито звільнили.
Там нічого такого не було, вони вже Самі, бо то дівчинка молоденька була, вона сама вибачається, мама нічого не знала. Значить, претензій ніяких немає, вибачення всі принесені, за випадково слово вилетіло, і вчителька звільнена.
Тож, чи дійсно звільнили педагогиню, достеменно невідомо. Зрозуміло одне – жодна дитина не повинна чути у свою адресу скарги чи образи, а такі вихователі не повинні навчати майбутнє нашої нації. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» начальниця сектору ювенальної превенції управління превентивної діяльності ГУНП у Волинській області Інна Остапович зазначила, що про ситуацію їм відомо. Нині проводять перевірку. Тож що буде далі із горе-педагогинею, буде відомо згодом.
Чому раніше у Луцьку ремонтували дороги якісно, а зараз так, що після ремонту треба ще один? І відповідно, замість того, аби один раз заплатити за проведення робіт, з міського бюджету й далі регулярно виділяють кругленькі суми, які успішно йдуть в асфальт. Кому це вигідно і чому так роблять? Дивіться далі.
Це вулиця Набережна, що у Луцьку. Цю дорогу капітально відремонтували більше 15 років тому. А це уже вулиця Захисників України, колишня Гордіюк. Її ремонтували наприкінці 2023 року. Проте цей ремонт протримався недовго, адже її були змушені знову латати уже цього року весною. Дорога просто вкрилася вибоїнами та нерівностями. І у багатьох лучан є запитання, чому ж так відбувається? Чому одні дороги майже не руйнуються, незважаючи на їх вік, а інші доводиться латати з року у рік? Як не капітальний ремонт, так ямковий чи поточний, витрачаючи при цьому мільйони з бюджету. І справа не лише у вартості робіт чи, можливо, підрядниках, а й у тому, що існує таке поняття, як відкати, які впливають на якість ремонту. Так би мовити, такий собі у лапках бізнес. Робота робиться, гроші платяться. Та не абикому, а ймовірно, пов'язаним із скандально відомим бізнесменом Ігорем Палицею фірмам, наприклад, ТОВ «Волиньдорбуд». Саме ця фірма, ймовірно, із орбіти Палиці виграє більшість тендерів на ремонт доріг у Луцьку. Зразковим проєктом для міста є довговічна дорога на вулиці Набережній. З першого погляду і не скажеш, що їй більше 15 років, проте це дійсно так. І робили її ще за каденції мера Луцька Богдана Шиби. З огляду на її стан, робота зроблена на совість.
Тут був плавун, тому довелось не тільки знімати верхній слой, асфальт, дорожній одяг, а ще й і переробляти всю підоснову. В тих місцях, де плавун, взагалі на 2 метри вийняли землю і зробили відповідно до всіх вимог. Тому вона так довго працює.
За словами екс-мера, ремонт цієї дороги був дуже проблемним. Однак завдання вдалося вирішити, розвантаживши центральні вулиці міста. І тоді підхід до роботи був комплексний, а не те, як зараз, каже колишній мер.
Це принцип отого покоління, ну, принцип палиці, що це бізнес.
Має бути все бізнес, і головний результат має бути добрий прибуток. Ну і бажано, щоб прибуток був і тому, хто робить, і тому, хто керує, і владі, яка дає відповідне замовлення за бюджетні кошти. І тому часто просто вилучаються ці технологічні кроки, які обов'язково треба робити, щоб була якісна дорога. Ну, але в кошторисі воно все відображено, і відповідно тому і кажуть фахівці, що від 20% кошторисної вартості це йде на відкат.
Тож, як тільки Поліщук став радником міського голови, ну а пізніше мером, ситуація змінилася. Дороги ніби й роблять, однак якість таких ремонтів залишає бажати кращого. Бо ж, ймовірно, зекономивши саме на цій якості, хтось може добре заробити. Повернемось до тієї ж вулиці Захисників України, колишня Гордіюк. Господарник мер Поліщук та його підлеглий директор департаменту ЖКГ Осіюк так відремонтували вулицю, що її ледве не одразу ж після цього знову довелося ремонтувати. Цю проблему навіть визнали у самій міськраді і направили відповідні акти підряднику.
По вулиці Гордіюк написано офіційний лист звернення з претензіями щодо виконання робіт по гарантійному терміну. Ну, наскільки мені відомо, підрядник зобов'язався при сприятливих погодних умовах виконати ці роботи.
Дірки залатали, проте чи надовго? Екс-мер Шиба зазначає, що за своєї каденції він заборонив проводити ямкові ремонти, бо це знущання над лучанами. У такі ремонти просто закатують мільйони гривень із бюджету.
Головне дотримання технологій і головне, щоб міська влада не була в долі. Бо тоді всі кошти йдуть на, як то сказати, в кишеню, а спрощується технологія і робота виконується неякісно. От тільки що йшов на одній з вулиць ямковий ремонт, той проклятий, який я заборонив, тому що це просто викидання грошей.
Окрім вулиці Набережної, за мера Богдана Шиби капітально відремонтували і вулицю Героїв УПА, вулицю Глушець, Ковельську, Станіславську та інші. Як бачимо, якщо думати не лише за власні кишені та бізнес, виявляється, і дороги можуть прослугувати не один рік без жодного подальшого ремонту. Ну а гроші, що йдуть з податків лучан, витратити на допомогу військовим.
На Волині хворому на остеохондроз чоловіку, який відмовився від бойової повістки, суд призначив покарання 1,5 року позбавлення волі. Про це пише «Західнет». Як йдеться у вироку Ратнівського районного суду від 20 травня, у серпні 2023 року Ратнівська позаштатна військово-лікарська комісія визнала чоловіка придатним до служби в ЗСУ. Обвинуваченому намагалися вручити повістку, втім, він від неї відмовився. А в день, зазначений до пункту збору, так і не з'явився.
У суді волинянин свою вину визнав, але пояснив, що вже двічі проходив військові навчання на полігонах у Рівному, а також у Дніпрі. Але до лав ЗСУ його не розподілили через незадовільний стан здоров'я. Зокрема, йдеться про остеохондроз грудної клітини. Обвинувачений також зауважив, що повідомляв про свій діагноз працівникам ВЛК. Втім, вони все ж визнали його придатним. В результаті чоловіку призначили 1,5 року ув'язнення. Рішення ще можна оскаржити в апеляційному суді. Російські окупанти продовжують нещадно бити по Україні. Дві людини загинули та ще дві, серед яких дитина, дістала поранення. У результаті російського ракетного удару по передмістю Покровська Донецької області. Це сталося 21 травня о 23:00. Влучання було на подвір'ї приватного будинку, де мешкала родина. Тілесні ушкодження, несумісні з життям, отримали 52-річний чоловік та його дружина 46 років. 10-річний син отримав травми. У ніч на 22 травня ворог шахедами вдарив по енергетичних об'єктах Шостки та Конотопа у Сумській області. На місцях прильотів працювали всі необхідні служби. В результаті атаки було знеструмлено Суми. Не працював електротранспорт, а також не було водопостачання у місті. Також вранці 22 травня росіяни обстріляли центр міста Чугуїв Харківської області, у результаті чого постраждали 7 людей. Внаслідок ворожого удару пошкоджена будівля дитячого садку. Госпіталізована 41-річна жінка. Також за допомогою звернулася жінка 42 років, обидві у середньому стані тяжкості. Також одна людина загинула у результаті російських обстрілів міста Торецьк на Донеччині вранці 22 травня. Травми несумісні з життям отримав 26-річний чоловік. Також російські окупанти завдали авіаудару по селищу Північне Торецької громади, в результаті чого поранення отримали 3 людини. А от у Вовчанську Росія обстріляла автомобіль поліції під час евакуації. Один поліцейський загинув, ще один поранений. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Клименко. По евакуаційному автомобілю окупанти вдарили FPV-дроном. У цей момент у авто перебували двоє працівників поліції, які їхали рятувати цивільних. В день 22 травня ворог бив по Дніпропетровщині. Там збили російський розвідувальний безпілотник. Проте ворог завдав удару по інфраструктурі регіону. На місці влучання сталася пожежа. Справжнє пекло влаштували російські терористи для міста Харків. Там в день 22 травня були влучання в Шевченківському та Холодногірському районах міста. Через це пошкоджені багатоповерхівки, будівлі магазинів, автомийки, автомобілі та цивільне підприємство. В результаті атаки рашистів є 10 постраждалих цивільних людей. Четверо були госпіталізовані, один із чоловіків у важкому стані.
У центрі Дніпра неадекват напав на кількох жінок посеред білого дня. Бив ногами, руками і з неабиякою жорстокістю. Відео інциденту зафіксували камери ситуаційного центру міста, повідомляє Дніпро Оперативний. Щодо цієї ситуації, то відомо, що інцидент стався вівторок 21 травня біля театру опери та балету в Дніпрі. Жертвами шаленого перехожого буквально за 10 хвилин стали троє жінок. Повідомляють, що чоловіка вдалося затримати поліцейським. В якому стані перебувають постраждалі жінки, наразі невідомо. Українські морські дрони Sea Baby оснастили системами «Град». Модернізований безпілотник уже нібито випробували. За інформацією поінформованого співрозмовника «Української правди» в СБУ, в ніч на 20 травня дрони СБУ Sea Baby спільно з морськими силами ефективно відпрацювали з моря по позиціях росіян на Кінбурнській косі. Співрозмовник УП також поділився кадрами зимових випробувань Sea Baby та безпосередньо з виробництва дронів. Кабмін пропонує підвищити акциз на пальне в Україні. Зростання ставок відбуватиметься кількома етапами. І перший повинен відбутися вже у липні цього року. Якщо це рішення не буде відтерміноване, пальне в Україні стрімко подорожчає і буде коштувати, як в Європі. Про це в ефірі «Суспільне студія» заявив засновник групи компаній «Прайм» Дмитро Льовушкін. Він зауважив, що Кабмін виконує рекомендації Європейського Союзу щодо наближення законодавства України до законодавства ЄС в частині акцизного податку. Зокрема, він сказав, що цю рекомендацію можна було б відтермінувати, однак вона виявилась дуже на часі. Адже потрібно якось наповнювати бюджет, тому уряд, довго не вагаючись, прийняв рішення таки збільшити акциз на пальне, каже чоловік. Він акцентував, коли Україна цілком виконає рекомендацію ЄС, то вартість пального на АЗС може зрости до 75-80 гривень за літр. У мережі з'явилося відео, на якому президент Федерації легкої атлетики Закарпатської області Олег Коноваленко тренується у формі з написом «Раша» та навіть нібито жартома підписує рішення про відокремлення Закарпаття від України. Відео опублікував місцевий журналіст і блогер Віталій Глагола у своєму телеграм. Коли і де були зняті ці ролики, невідомо. Федерація легкої атлетики України у відповідь на усі ці відео опублікувала офіційну заяву, в якій звернулася до правоохоронних органів, щоб ті з'ясували всі обставини і дали правову оцінку таким діям. А також наголосила, що федерація вивчить подробиці ситуації та відповідно підготує оперативний розгляд питання. Окрім цього, Федерація легкої атлетики України пообіцяла зробити Усе можливе, щоб самим з'ясувати всі обставини та винести відповідне рішення в рамках їхніх повноважень. Іспанія та Ірландія слідом за Норвегією оголосили у середу, що визнають палестинську державу. Про це повідомляє «Європейська правда». Про рішення Іспанії оголосив прем'єр-міністр Педро Санчес. Я хочу прояснити одну річ. Це визнання не спрямоване проти когось, воно не спрямоване проти народу Ізраїлю, народу, який ми цінуємо, і тим більше воно не спрямоване проти євреїв, чудового народу, історія якого пов'язана з Іспанією, оголосив Санчес у парламенті. До слова, після такого рішення Міністерство закордонних справ Ізраїлю викликає послів Ірландії, Іспанії та Норвегії на виховну бесіду. Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс звинуватив Китай у тому, що він або вже передає, або готується передавати РФ летальну зброю. Про це пише Бабель з посиланням на Reuters. За словами міністра Шапса, американська та британська оборонні розвідки отримали докази, що летальна допомога зараз надходить або ж буде надходити з Китаю в Росію, а потім вона опиниться в Україні. Потужний торнадо перетворив одне з містечок у США на руїни. Жертвами негоди стали кілька людей. Про це повідомляє Reuters. За даними агентства, стихія вирувала в штаті Айова у невеличкому містечку під назвою Грінфілд. Кілька людей загинули і ще понад 10 дістали поранення. Будинки в місті зруйновані, всюди розкидані уламки. Вітер був настільки лютим, що навіть повалив кілька великих повітряних турбін. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. На все добре і до зустрічі!